Це предначертано долею і виконається. А ви вже й не чекаєте. Відповідь карт. Онлайн гадання. Розклад для вас. Таро українською. Привіт всім! Ви на каналі у Мілли Тенес. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. А щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити та задати запитання. Про все це більш докладно дивіться в відео. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. Отже, почнемо. Задайте подумки питання, яка неочікувана вже подія чекає на мене найближчого місяця. Зосередьтеся. Вибираєте карту інтуїтивно. Номер картки пишіть у коментарях. Та дивіться в відео вашу відповідь від карт. Відповіді далі в відео. Перша карта. При виборі першої карти є кілька варіантів. Це залежить від ваших очікувань. Перше, ви вже й не сподівалися, що таке буде. Але цілком можливе отримання великої спадщини. Друге, перед вами відкрилися так давно очікувані вами перспективи, які принесуть вам успіх і достаток. Третє, одного разу ви зрозумієте, як багато ви вже досягли. Що у вас все просто чудово, що у вас повне та прекрасне життя. І є вже все, чого зараз ви хотіли. Друга карта. При виборі другої карти є кілька варіантів. Це залежить від ваших очікувань. Перше, це довгоочікувана вагітність. Тут нічого й пояснювати не треба. Друге, нарешті ви зможете знайти хорошу роботу, що допоможе вам підняти свій рівень забезпеченості. Третє, ви знайдете людину, яка буде вашим покровителем, підтримає ваші починання, зуміє вас захистити і вберегти. Третя карта. При виборі третьої карти є кілька варіантів. Це залежить від ваших очікувань. Перше, нарешті ви зможете зустрітися зі своїми старими друзями. Можливо, для цього вийде вирушити до свого рідного міста. Друге, прийшов той період, коли ви твердо впевнені, що ось воно, ваше зростання у професійній галузі. Або зростання доходу розпочалося. Неважливо, про що буде мова, адже я не можу все передбачити, але починається зростання.
Третє, нарешті ви змогли придбати те, про що давно вже мрієте. І дивлячись на своє придбання, ви відчуваєте невимовну насолоду. І придбанням може бути будь-яка річ. Головне, що воно має приносити лише добрі емоції, дитяче блаженство. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтесь багато цікавого. І не тільки про таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.